Україна – країна неймовірної краси. Ти пишаєшся своїми родючими полями, квітучими садами, безкрайніми степами, які неодмінно будуть вільні від загарбників, зрадників та окупантів, які намагалися знищити тебе, твій вільний дух, твою волю, твою незалежність.
Ми дуже любимо тебе, Україно, не лише за солов'їні пісні, за чудову природу, за затишні села та гучні мегаполіси. Ми любимо тебе за те, що ти наша батьківщина, що ти зростила нас, що ти стала нашою матір'ю, за те, що ти навчила нас кохати, любити, працювати, творити, відчувати, за те, що подарувала нам дім.
Ми, сини і дочки твої, Україна, боремося за тебе не лише на фронті, в полі, на заводі, в лікарні, вдома. Ми зробимо все, щоб зберегти твою незалежність, відбудувати тебе та зміцнити, щоб твої діти були щасливі та незалежні.
Ми пронесемо через віки твою славну історію, аби увесь світ пам'ятав та шанував звитягу твоїх лицарів, митців та діячів.
Ми неодмінно досягнемо успіху, бо щоденно, пліч-о-пліч, працюємо для перемоги. Бо Україна – це ти, тут все твоє, твоя домівка, вулиця, село та місто, твоя область. Тут твоя держава.
Дорога Україна, ми щиро вітаємо тебе з цим днем, днем твоєї незалежності. Ми закохані в тебе, ти у наших думках, мріях, щомиті. І ми зробимо все, аби ти пишалась нами, аби тобою пишався весь світ. І на твоєму небосхилі зійде яскраве сонце перемоги.
З Днем Незалежності, Україно!